Ще більше української мови в ефірах. І з 1 січня в Україні вступили у дію окремі положення закону про медіа, які передбачають збільшення обсягу програм державною мовою на телебаченні і на радіо. Відтепер мінімальна частка української мови в програмах на радіо, а також в загальнонаціональних і регіональних телеефірах збільшується із 75% до 90%, а в місцевих телекомпаніях з 60 до 80%. Що це змінить в роботі українських медіа, а власне телебачення і радіо, будемо говорити із шеф-редакторкою групи видань «Детектор медіа» Наталією Лигачовою. Вона із нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Власне, і що зміниться з цим етапом впровадження закону про медіа? Нас, наприклад, найбільше цікавить, якщо гість російськомовний чи польськомовний, то його потрібно синхронно перекладати чи можна просто титрувати?
Ну, я думаю, що треба, ну, да, може бути зарубіжний гість, бо я думаю, що всі мешканці України вже мають розмовляти українською, принаймні публічно. Але якщо це іноземний гость, то можна краще, безумовно, синхронний переклад або титри, але там треба побачити просто в законі, я зараз не пам'ятаю точно.
Угу. Ну і правильно ми розуміємо, що якщо це навіть репортаж у прямому ефірі, то він має здійснюватися українською мовою.
Ну, безумовно. Тобто все, що йде від журналістів, від редакції, це має бути виключно, ну, у тих відсотках українською мовою. Але я думаю, що це вже не має бути якоюсь проблемою, хоча ми знаємо, що чинили спротив мовники і досі чинять підвищенню квот. Але, на мій погляд, після початку повномасштабного вторгнення це просто, ну, не має викликати ніяких запитань ні в кого. І було дивно дуже, до речі, коли той же квартал там під приводом того, що ці мешканці недостойні, щоб розмовляти українською мовою, робили свій сюжет відомий про сільськодався, я навіть не можу <laughs> вимовити, російською мовою. Ну, можна було титрувати, якщо ви так не хочете українську мову якось ображати. Тобто це всі такі, ну, придумки, я думаю, що треба від них відмовлятися і просто всім редакціям переходити на українську мову і все.
Пані Наталію,
Мені навіть дивно зараз бачити іноді я, ну, там, гортаю свій сайт, да, і мені зараз так дивно бачити, що у нас були якісь тексти російською мовою. Ми виходили, ну, двомовний був. Хто на якому пише мові, да, такою ми і друкуємо. Зараз вже це дивно дивиться.
Пані Наталію, якщо до повномасштабного, зрештою, ви про це згадали, до повномасштабного вторгнення серед мовників, серед власників медіа, серед адміністраторів медіа можна було зустріти навіть такі публічні протести щодо підвищення квот на українську мову, то за останні 2 роки таких гучних протестів я принаймні не бачив і не чув. Однак, я так розумію, що я помиляюся, оскільки ви згадали про те, що і зараз чинять опір певні мовники. Як це відбувається і чи є порушення співвідношення закону про медіа в частині україномовних квот?
Ну, порушення майже немає, там Лубінець звітував нещодавно, але я так розумію, що ну, на таких обговореннях там з Нацрадою все йде, я хвилює мовників саме там серіальний продукт, отакі речі. Але ну, я вважаю, що ніяких поступок не має бути, і нам треба скористатися, на жаль, дуже такою складною ситуацією, але вона пришвидшує наш перехід всіх, да, на українську мову. Ну, наприклад, навіть мій приклад, я в побуті була російськомовною, мої діти були в побуті російськомовними, зараз ми в побуті україномовні, да, тобто ми всі переходимо вже на українську мову.
Ну, пані Наталію, насправді, от ви згадали про ситуацію з 95-м кварталом, і у мене запитання. От ми всі говоримо про те, що з 1 січня 2024 року піднялися, підвищилися чи збільшилися квоти на українську мову, і, здається, всі виконуються, принаймні всі мали би це виконувати. І тут є одна продакшн-група, яка порушує, власне, це законодавство. І це очевидно всім. І що робити з цим? Хто має на це реагувати і якої реакції ви особисто очікуєте?
Ну, маємо реагувати Нацрада, має реагувати уповноважений з мови. Тобто є інституції, які мають реагувати. Я думаю, що ми дочекаємося цієї реакції.
Ви нещодавно оприлюднили свою колонку на «Українській правді», де написали достатньо так жорстко про мережу Телеграм. І з неї ми, власне, взяли дані, що у 2023 році переважна більшість громадян споживали новини із соціальних мереж. 76% українців, власне, черпають новини із різних мереж. Телеграм залишається однією з головних соціальних мереж для, власне, отримання новин під час війни. На вашу професійну думку, чи можемо ми вже зараз говорити, що фактично ця війна Телеграму і відповідальних таких традиційних медіа уже програна? Чи є все-таки шанс повернути людей до споживання якісних новин?
Ну, я думаю, що тут своє слово має сказати держава, перш за все. Просто Телеграм, щоб ми розуміли, це російська соцмережа. І в тому, що вона контролюється ФСБ, в експертів практично немає сумнівів. Да? Ну, один з таких аргументів. В Росії заборонено використання існування будь-яких соцмереж, сервери яких знаходяться не поза Росією. Тобто ми маємо розуміти, що раз Телеграм функціонує в Росії, а він там найбільш популярний, до речі, тобто сервери там. Ми маємо всі з вами розуміти, тобто вся наша інформація знаходиться у власності росіян. І в будь-який момент цю інформацію хто завгодно з росіян може подивитися. І тому було досить велика вже частина прикладів. Нещодавно відбувався круглий стіл, де експерти розповідали і про зізнання там військовополонених, коли вони розповідали, що вони там видаляли інформацію, да, а потім їм там слідчі показували ось такі стоси з роздруківками їхнього листування в Телеграмі. Тобто, ну, просто це небезпечно. Це те, що руйнує українську інформаційну безпеку. І я думаю, що якщо все це буде відбуватися далі, то дійсно традиційні медіа щодо отримання швидкої інформації будуть програвати. Ну, вони взагалі будуть програвати в будь-якій соцмережі, да? Але вони не будуть програвати там в аналітиці, в більш такій серйозній інформації, вони залишаться, безумовно. Але просто Телеграм, він скорше за все має все ж таки піти з України. І наскільки я чую, ну, зараз є певні ініціативні групи, які виступають або за відмову від Телеграму в Україні, або принаймні за регулювання, хоча б щоб анонімних не було телеграм-каналів.
Пані Наталію, от власне запитання, що має робити держава з телеграмом? Чи варто його просто заборонити? Чи це має бути якась просвітницько-переконувальна кампанія з особистими прикладами?
Ну, я не вірю в швидку просвітницьку кампанію, що вона швидко дасть результати. Він занадто зручний і занадто для багатьох він дійсно став джерелом інформації номер один, і ми знаємо і на окупованих територіях. Тобто тут мають сказати слово фахівці, наскільки ми готові до того, щоб забороняти його. Якщо ні, то треба просто вводити його в правове поле, принаймні, України. І думати державі, яким чином захищати взагалі дані, бо там і офіційні держустанови, і все це на серверах Росії, яка є агресором. Ну, Треба,
У нас взагалі дивна ситуація тоді складається, бо якщо сервери телеграму в Росії – це російська мережа, з якої можна черпати дуже багато інформації, яка піде не на користь національній безпеці, а у нас владні органи дуже активно тримаються за телеграм-канали, і навіть якщо згадати крайню прес-конференцію президента, то на неї запросили представників телеграм-каналів, натомість представників якісних медіа, деяких із них не допустили до прес-конференції. То як так складається тоді, про яку заборону телеграму ми можемо навіть зараз із вами дискутувати?
ну, більш того, на деяких закритих зустрічах з органами влади і силовими органами присутні адміни телеграм-каналів, і це ще більше дивує. Просто у владі є теж прихильники або заборони, або принаймні, ну, якихось речей проти телеграм-каналу. Там зараз є якась дискусія, є хедлайнери цього процесу. Хто переможе, я не знаю, але, ну, в чому потрібна публічна кампанія, це в тому, що громадськість має тиснути. І ось це проблема, бо дійсно Телеграм став популярним, він дуже зручний, і людей навіть важко переконати в тому, що треба бути обережним з цією соцмережою. Тобто ми самі собі створили проблему. Ми багато собі проблем створювали всі 30 років незалежності. Але ця проблема дуже небезпечна, бо там же ще є багато дезінформації. Окрім того, що ми не захищені проти того, що Росія має про нас інформацію, вона ще й розповсюджує багато дезінформації, або наші анонімні телеграм-канали теж розповсюджують багато дезінформації.
Один з прикладів, ви, зокрема, особисто стикнулися також з цим. Свого часу ви стикнулися з тиском з боку власників чи адміністраторів певного цього сегменту, низка телеграм-каналів, які, скажімо так, належать до одного пулу, поширювали інформацію про те, що детектор медіа платить гроші російському сервісу. Ви говорили про те, що будете подавати заяву до правоохоронних органів. На якому етапі зараз ця справа?
Ну, було багато консультацій. Буквально вчора остання така була зустріч з юристами. <clears throat> Ну, за нашим законодавством, дуже в чому проблема з Телеграмом? Там важко довести, що цей телеграм-канал належить певній особі, да, через анонімність. Навіть якщо ми там знаємо, Труха, і виступає публічно Лавриненко, але ми з журналістських розслідувань, в тому числі і свого, ми знаємо, що насправді власник не він, а покладається законодавством доведення, що якийсь телеграм-канал належить тому-то, на позивача. Тобто юристи радять, ну, вони сказали, що це дуже важко, що Буде коштувати досить багато коштів, і ще можуть, якщо ти не виграєш, а перспектива справи, ну, така не зрозуміла, то на тебе ще можуть і покласти потім відшкодування моральної шкоди, там цих всіх судових зборів і таке інше. Ми вирішили йти іншим шляхом. Ми вирішили йти шляхом, що юристи зараз підготують юридичний аналіз того, яким чином зараз може не перебуває власне телеграм-канал в правовому полі, і що до нього дуже важко позиватися, дуже важко спростовувати недостовірну інформацію. От вони мають підготувати для нас такий юридичний аналіз, ми його опублікуємо, передамо в відповідні органи і, може, розпочнемо разом з відповідними органами і публічну кампанію. До речі, я розмовляла з Євгенією Кравчук, це заступниця голови профільного комітету Ради.
Комітет.
Вона була теж за публічну кампанію щодо того, щоб українські телеграм-канали ставали принаймні публічними, да, не анонімними, щоб вони не приховували, хто є власник, щоб вони почали сплачувати податки за рекламу, ну і таке інше.
Цілком можливо, що саме цей кейс стане причиною чи основою для законодавчих змін, в тому числі і щодо телеграм-каналів. Шеф-редакторка групи видань «Детектор медіа» Наталія Лигачова була гостем цієї частини нашого ефіру. Ми говорили про регулювання діяльності телеграм-каналів в Україні, а також про збільшення квот на українську мову в засобах масової інформації.